Дорогоцінні привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене чудовим книгам. Ця серія книг має назву «Родовід благодаті». І сьогодні я буду трошки більше розповідати про них і давати відповіді на найпопулярніші ваші запитання. Отож, як же я вже сказала, ця серія книг має назву «Родовід благодаті». Тобто ця серія розповідає нам про жінок, які були згадані в Біблії в родоводі Христа. Автор цих книг неймовірна Франсін Ріверс. І ті, хто знайомі з творчістю Франсін, погодяться, вона має надзвичайний дар. Дар писати так, ніби ти починаєш знаходитися всередині книги. Всі твої відчуття, вони задіяні. Ти відчуваєш на запах свіжоскошене сіно. Ти відчуваєш спеку палаючого сонця. Ти відчуваєш смак щойно смаженої ліпьошки. Та найголовніше, ти відчуваєш головних героїв. Ти можеш відчути їхню радість, їхній біль, їхні переживання, їхні страхи. Погодьтесь, це надзвичайний дар писати так. І такі книги, вони читаються легко і просто. Такі книги, вони знаходять ключики до нашого серця і проникають туди. І саме така серія «Родовід благодаті». Читаючи ці книги, ти пронизуєшся життям головних героїнь. Ти зовсім по-іншому починаєш дивитись на них. Ти вчишся у них, ти співчуваєш їм, ти переживаєш за них, та ти захоплюєшся ними. Твої очі починають бачити чіткіше надзвичайну картину Божого плану. Ще хочу звернути вашу увагу та підкреслити зовнішній вигляд книг. Всі книги в твердій обкладинці. І ми спеціально розробляли так їхній дизайн, щоб вони гарно та естетично виглядали разом. Вони надзвичайно жіночні та надзвичайно ніжні. Саме таким дизайном ми хотіли підкреслити потужний внутрішній зміст книг. Саме ця серія книг нагадує мені наших українських жінок. Гарні, тендітні зовні, з незламним стержнем всередині. Отже, серія складається із п'яти книг. Це художні романи, в основі яких лежить біблійний сюжет. І в кінці кожної книги є надзвичайно цінний розділ. Цей розділ називається «Шукайте і знайдете».
Читаючи цей розділ, ви будете знаходити відповіді на запитання у Біблії. Для чого цей розділ? Щоб не просто прочитати книгу, а ще більше зануритись у Біблію і ще більше зануритись у пройдені уроки. Щоб книга не пройшла просто, а щоб вона дійсно закріпила уроки у вашому серці. Як на мене, це надзвичайно класний і цінний розділ, який ви можете проходити самостійно або навіть у малій групі. І хочу дати відповідь на найпопулярніше запитання. Чи цю серію книг потрібно читати разом, чи можна читати окремо? Хочу підкреслити те, що вся ця серія вона йде в хронологічній послідовності. Проте так, серію можна читати окремо. Ну, якщо вам якась з героїнь подобається більше або подобається менше, то вони між собою по сюжету не пов'язані. Але я б все ж таки рекомендувала прочитати всю серію. Ну, бо, по-перше, так цікавіше, вона ж все-таки йде в хронологічній послідовності, а по-друге, повірте, кожна з цих жінок варта вашої уваги. Не випускайте їх. Кожна з цих героїнь принесе чудовий урок для вашого серця. Ну що ж, друзі, будемо знайомитись ближче з головними героїнями. Отож, серія книг починається із книги про Тамару. І чесно скажу, що ця книга просто стала таким переосмисленням для мене, таким відкриттям для серця. Ну, читаючи в Біблії про Тамару або Фамар російською, я просто ставилась до неї як до жінки, яка переспала зі своїм свекром. Ну, тобто, нічого хорошого. Але, прочитавши цю книгу, в мене відкрились очі. І в назві книги її називають жінкою надії. І вона дійсно стала для мене такою. Вона стала для мене прикладом надіятися попри все, не здаватися, навіть якщо весь світ навколо рушиться. Вона дійсно має право називатися жінкою надії. Наступна книга із цієї серії має назву Рахав. Друзі, що ви можете сказати про Рахав? Ну, напевно, язичниця, блудниця допомогла соглядатаям і отримала порятунок. Але, прочитавши цю книгу, ви точно зможете назвати її жінкою надзвичайної, надзвичайної, потужної та сильної віри. Її віра стане прикладом у вашому житті. Третя серія книг про жінку любові, про Рут. Всі ми знаємо Рут, всі ми гарно до неї ставимось, і я думаю, що всі погодяться, що вона є дійсно жінкою, прикладом любові, саможертовної, присвяченої любові. Але читаючи цю книгу, ви поглянете трошки глибше і побачите, чого ж їй коштувала її посвята і що таке дійсно жертовна любов.
Четверта книга має назву Вірсавія. Цікаво, чому вона ввійшла в число обраних жінок? Чому Бог обрав її? Правда, такі складні запитання? Але я впевнена, читаючи, на цю, читаючи цю книгу, ви знайдете відповіді на ці запитання. Ви впевнитесь в тому, наскільки б великим, наскільки б тяжким не був наш гріх, Господня любов сильніша. І ви точно погодитеся з назвою книги Вірсавія. Жінка, яка отримала безмежну благодать. І остання книга має назву Марія. Бог лишає нам чудовий приклад жінки. Саме ця жінка стала заключною ланкою в надзвичайному Божому плані. Саме через цю жінку в світ прийшов Спаситель. Що в ній бачив Бог? Читаючи цю книгу, ви впевнитесь, послух – дорогоцінна прикраса для серця. Отож, підводячи підсумки, можу сказати, що це надзвичайна потужна серія. Взагалі, по життю ми зустрічаємо різні книги. Книги, які проходять повз, або ж книги, які лишаються назавжди в серці. Книги, які ми перестаємо читати після першого розділу, або ж книги, які ми зачитуємо до дир. Про цю серію я можу сказати, що вона стала особливою для мого серця. І впевнена, вона стане такою і для вас.